Всім кіноманам привіт! Непередбачувана розв'язка – запорука успіху будь-якого фільму. Саме тому подібні успішні роботи і залишаються в пам'яті глядача. Шок останніх хвилин стрічки закарбовується у свідомості. Втім, не всі такі роботи досягають справді широкої аудиторії. Я зібрав декілька таких стрічок і, можливо, ви знайдете щось для себе з того, що не бачили раніше. Всім гарного перегляду!
Ahora quiero que me lo cuente todo otra vez.
Тіло. Дружина головного персонажу, заможна жінка, набагато старша за свого молодого чоловіка, загинула. Її тіло доставили до моргу, але тут проблеми тільки починаються. Тіло зникло. Інспектор, що прибув на місце, підозрює чоловіка у смерті дружини, адже він занадто легко сприймає цю трагедію. Ба більше, чимало подальших подій виглядають так, що інспектор правий. Чоловік, у свою чергу, підозрює, що дружина не померла і все це інсценування, щоб помститися йому за зраду з молодою коханкою.
I love you, Daddy.
Перелом. Режисер Бред Андерсон не вперше робить крутий хід наприкінці стрічки. Чоловік їде додому з дружиною і з дочкою. Вони зупиняються на заправці купити батарейки. Але поки чоловік ходить за покупками, дочка падає в будівельну яму і ламає руку. Батько намагається спіймати її, але лише сам вдаряється головою. Вони їдуть в лікарню, реєструються, мати веде дочку на К Т, а стомлений батько засинає в зоні очікування. Коли він прокидається і запитує про дружину й дочку, йому кажуть, що він прийшов в лікарню один і записів про їхніх рідних у реєстрі немає.
Nobody needs to get hurt. I mean, he's a head case. Put down all your guns!
У фільмі «Мисливці за головами» показані дві сторони життя головного героя Роджера Брауна. Основна діяльність Брауна – підбір професійних фахівців для великих компаній, тіньова сторона його діяльності – крадіжка цінних товарів мистецтва. Так як клієнти, який наш герой знаходить для роботи, досить заможні люди, то знайти шедевр для викрадення досить просто. Злодійським ремеслом Браун займається аж ніяк не з любові до високого мистецтва. Він без розуму від своєї дружини, заради якої готовий викладати будь-яку суму. Ось ці витрати і окуповуються продажем викрадених картин. Одного разу Браун знайомиться з дуже хорошим фахівцем в області навігаційного обладнання. Він дізнається, що у цієї людини зберігається найцінніша картина – шедевр Рубенса. До того ж вона має просто величезну ціну. Роджер робить спробу роздобути цей шедевр.
There was a storm.
Трилер «Ідентифікація», за твердженням його творців, знятий на основі роману Агати Крісті «Десять негритят». Десять подорожніх стають заручниками негоди. Потужна злива, що обрушилась на місто, принесла чимало руйнувань. Пошкоджено лінії електропередач, обірвані телефонні дроти і до всього іншого порушений мобільний зв'язок. Щоб сховатися від стихії, що розбушувалася, мандрівники розміщуються в придорожньому мотелі. Через невеликий проміжок часу починають відбуватися страшні загадкові вбивства. Постоянці гинуть один за одним, і що дивно, біля кожного трупа обов'язково знаходиться ключ з номером, і номери йдуть по черзі у порядку убування. Незабаром стає очевидно, що вбивця знаходиться серед них.
¿Por qué no lo pones a prueba?
Прихована правда. Адріан – талановитий диригент оркестру філармонії. Через свою роботу він змушений переїхати в Колумбію. Разом із ним їде і його кохана дівчина Белен, яка заради нього кидає власну роботу і налагоджене життя. Одного разу, повернувшись додому, Адріан виявляє послання від Белен. У ньому сказано, що вона йде і просить її не шукати. Хлопець дуже важко переживає розставання. Все починає налагоджуватись після того, як він знайомиться з милою дівчиною. Між ними спалахує роман, і дівчина переїжджає жити до Адріана. Правда, на новому місці проживання не по собі, адже в будинку постійно відбуваються дивні речі, які її не на жарт лякають.
¿Estás celoso?
Лофт. П'ятеро друзів володіють лофтом в центрі міста для того, щоб без перешкод зустрічатися там з коханками і взагалі розслаблятися. Все йшло чудово до моменту, коли вони виявили мертву незнайомку в цьому лофті. Тепер кожен підозрює своїх друзів, адже ключі були тільки у них п'ятьох. Напружений трилер, ремейк якого пізніше створили в Голлівуді.
Tuvo que pasar algo allí dentro. Pero la policía no quiere escucharme.
Криві лінії Бога. Еліс, приватна детективка, потрапляє до психіатричної лікарні, симулюючи параною, щоб зібрати докази для справи, над якою вона працює. Це справа про смерть пацієнта за нез'ясованих обставин. Однак реальність, з якою жінка зіткнеться після зібрання фактів, перевершить її очікування та поставить під сумнів власну розсудливість. Перед очима відкривається невідомий та захопливий світ. Перебіг подій змінить її роль на підозрювану у майстерній грі з набором підказок, у якій ніщо не є таким, яким здається спочатку.
Estoy legalmente secuestrada. Estoy ilegalmente secuestrada. Ilegalmente secuestrada.
Todos buscamos algo.
I best go look for the rider.
Старий Генрі. Генрі – літній фермер, який живе на своїй фермі разом із сином. В один із днів на території своєї ділянки він виявляє пораненого чоловіка та сумку з грошима. Людство й доброта не дозволили Генрі залишити людину, яка потребує допомоги, на свавілля долі. Тому він вирішив забрати його до свого дому. Незабаром після того, як дивна знахідка опинилася в будинку, на фермі з'явилися три озброєні вершники. Оцінивши ситуацію, старий Генрі почав готуватися до облоги. З самого початку перестрілки фермер виявив вміння майстерного стрільця, незрівнянно володіючи зброєю, при тому, що раніше за ним не помічали такої спритності.
You got a lot of fight for a farmer. You have no idea the hellstorm you fix.
Someone chasing you?
Not yet, but they will when they find out who I am.
Oh, really?
Машиніст. І знову режисер Бред Андерсон, про якого ми згадували вище. Звісно ж, для фанатів Крістіана Бейла цю роль точно не назвеш маловідомою, особливо з урахуванням того факту, що саме для неї він скинув вагу в рекордних п'ятдесят п'ять кілограмів, і це при зрості в сто вісімдесят три сантиметри. Втім, фільму вже більше двадцяти років, а тому для частини аудиторії він точно невідомий. І дарма. Головний персонаж страждає на безсоння цілий рік, майже рік він взагалі не спить, тому його тіло й перетворилося на живий скелет. На додачу, навколо починають відбуватися тривожні загадкові події. Його переслідує незнайомий чоловік у темних окулярах із широкою посмішкою. В його будинку на дитячому малюнку починають додаватися літери. Люди починають заперечувати події, які насправді з ними відбувалися.
Gehörte ich dazu. Hacken ist wie Zaubern. Bei beiden.
Хто я? Назва фільму повністю збігається з питанням, яке головний герой фільму Бенджамін задає собі все частіше і частіше. Бенджамін відчуває себе цілковито сірою і нічим не привабливою для інших особистістю, але все в корені міняє знайомство з Максом. Макс – повна протилежність Бенджаміна. Він яскравий, харизматичний чоловік. Однак у нових знайомствах є спільне захоплення, яке дуже тісно об'єднує їх. Хлопці – суперпрофесіонали комп'ютерного злому. Вони організовують свою хакерську групу під назвою «Грім». Крім них в групу входить Стівен і Пол, які відрізняються дивацтвами поведінки. Бенджамін змінюється, він відчуває свої сили, в ньому з'являється впевненість, на нього починають звертати увагу дівчата, але за гру, яку затіяли хлопці, потрібно платити.